Я щось опять ловлю тупняки, і оце в мене починається, я думками бігаю, бігаю і ніяк не можу їх скомпонувати. І так, всім привіт! Ви на каналі Сонячний Лицар, мене звати Даша, і я буду робити огляд на книжки. Книжки, які мені сподобались, книжки, які мені сподобались не дуже, ну, взагалі просто на книжки. Дуже часто впадаю в стан читуна, і мені дуже важко з цього стану вийти. Але якщо я читаю, то я читаю прям не відриваючись, читаю повністю емоційно віддаючись книзі. Можливо, після цього мені важко починати читати знову, тому що емоційне спустошення, наче частинка якогось мого життя з прочитаною книжкою закінчилась. І так, у нас сьогодні на огляді неймовірно гарна, естетично приваблива книжка, яка називається «Зникнення аптекарки» Сара Пеннер. Ну, обкладинка для мене 10 з 10. Ви просто подивіться на ці кольори. Взагалі, ну, зараз я подивлюсь, чи видно вам. Так, наче видно. Ось так у нас іде. Ну і сам колір сторіночок теж дуже-дуже гарний. Я нічого не знала про цю книгу, я не читала анотацію, я просто побачила її, вона мені візуально сподобалась, я декілька хвилин постояла, подивилася на неї і вирішила купити. Хотіла зняти огляд зі свіжими емоціями, тому я вчора дочитала, і сьогодні, все обдумавши, я вирішила записати цей ролик. І так, про що в нас книга? Книга в нас йде з двома часовими проміжками. Це в нас кінець Ладно, це буде незручно. Взагалі, кінець 17 століття, початок 18 століття. І друга часова лінія в нас сучасний світ, 2000-ні. У нас йде дві головні героїні. Це Нелла, яка живе в 17-му, в кінець 17-го, початок 18 століття, і Керолайн. Поки що головних героїнь дві. Поки що. Про що книга взагалі? Я буду старатися розповідати дуже коротко, без спойлерів, хоча мені прям дуже-дуже-дуже хочеться, ну, обговорити все, тому що всі ті події, які тут відбуваються, ну, кожну подію хочеться обговорити. Так, у нас є Нелла і у нас є Керолайн, яка живе зараз у сучасному світі. Що їх об'єднує? Їх об'єднує зрада чоловіка. Це не спойлер, це буде розкрито там, ну, на початку книги, тому мені треба це сказати. Їх об'єднує те, що вони Закриваються в собі, йдуть у свої думки, перестають довіряти людям. Але що до мене дійшло, коли я вчора дочитала книгу і вже лягала спати, що їх життя змінює поява іншої людини. І не просто іншої людини, а іншої жінки, дівчини. Ну, і там, і там з'являється людина, яка допомагає їм вплинути, ні, навіть не так. З'являється людина, яка допомагає їм трошки по-іншому взглянути на світ і трошки змінити свої думки. Нелла у нас аптекарка. Аптекаркою вона стала завдяки мамі, яка також була аптекаркою, але після зради чоловіка, це було сама історія зради, вам сподобається. Можливо, це буде трошки скло, але скло, знаєте, до якого ми звикли. Ось. І після зради чоловіка вона вирішує продавати отрути, але вона продає отрути тільки жінкам. Ось в цьому також був такий акцент, тому що вона зіштовхнулася зі зрадою і хотіла допомагати жінкам, ну як допомагати жінкам позбуватися того, хто приніс їм негативні емоції в житті. Ну, також позбуватися таких чоловіків, які зраджують. В житті Нелли з'являється дівчинка, яка починає змінювати її емоційний і фізичний стан. І про життя Керолайн. Вона живе в Огайо, вона у стабільних, не скажу, що щасливих, але стабільних у відносинах з чоловіком вже 10 років. На свою річницю, на 10 років, вони вирішують поїхати в Лондон, так як це мрія Керолайн, тому що вона навчалась в Кембриджі, але через те, що вона почала <laughs> зустрічатись з чоловіком, вона закинула навчання, пішла до стабільної, нудної роботи. Вони намагаються, я не пам'ятаю, як це українською, зачати дитину. Ну, ви мене зрозуміли. Звичайно, буденне життя. І ось перед від'їздом вона дізнається, що чоловік їй зрадив. Знову ж таки, дуже схожа ситуація з Неллою, там, де також чоловік її зрадив, але трошки при інших обставинах. І вона приймає рішення їхати у відпустку сама, що, в принципі, я вам скажу, доволі правильне рішення, тому що якби квитки куплені, готель заброньований і вже оплачений. Чому б ні? Ну, я б також поїхала. Вона вирушає в Лондон, трошки розбита, розгублена, але вирішує, що ця поїздка допоможе їй прийти до себе, до своїх бажань і, можливо, якось змінити свій внутрішній стан, покращити його. Вона знаходить чоловіка, який очолює групу багнорийців. Ну, вона вже прилітає в Лондон, залишає речі в готелі, йде гуляти, випиває пінту пива в якомусь барі. Ну і прогулюючись, зустрічає чоловіка, який очолює групу багнорийців. Багнорийці – це ті люди, які риються в багні на берегах Темзи, щоб знайти якісь історичні дрібнички, забрати їх з собою або зробити з ними, ну, я не знаю, будь-що. Просто ось таке заняття у людей в Лондоні. Why not? Не знаю, погодилась я б на таку авантюру чи ні. Наша героїня Керолайн в повному відчаї, але з великим скепсисом все ж таки береться за цю справу і знаходить у багні каламарчик. А що таке каламарчик? А це ось така пляшечка. Вона намальована у нас на обкладинці. Так як вона починала навчатись, я дьорнула телефон. Блядь. Так як вона цікавиться історією, вона почала досліджувати взагалі, кому належить цей каламарчик, де він знаходився, ну і всі ці нюанси. І виявляється, що цей каламарчик належить аптекарці Неллі, про яку я розповідала на початку. І ось їх історії починають переплітатись. Не скажу, що вони прям, типу, переплітаються. Знаєте, з одного боку ви дивитесь історію аптекарки, а з іншого боку ви дивитесь історію жінки, яка розслідує життя аптекарки, де вона знаходилась, як вона виглядала, чим жила. І це дуже цікаво і захоплююче, тому що у нас йде одна глава історія Нелли, наступна глава історії Керолайн. І за рахунок ось цієї динамічності дуже важко відірватися від книжки, тому що ти читаєш, і історія Нелли закінчується, знаєте, на якійсь інтризі, і ти такий: о боже, о боже, що там? І ти починаєш читати Керолайн, і у Керолайн якась цікава історія починається, вона починає знаходити якісь крихти інформації, де б ця аптека могла знаходитись, якусь інформацію взагалі, хто така аптекарка, і ти такий: ось-ось, ну ти вже близько, ти вже близько, і тут бац, глава закінчується, і тут знову ми повертаємось до Нелли. І за рахунок цього книга читається дуже швидко, дуже легко і цікаво. Я ж кажу, мені важко було відірватися, тому що ти це все фантазуєш. У Керолайн багато питань, хто така Нелла, чому так сталося, якісь запитання до подій, а ти читаєш главу Нелли, і ти все розумієш, ти все знаєш, і так хочеться сказати: Керолайн, я знаю, я знаю, ось у мене відповіді. Да, я люблю розмовляти з книгами. Ну і що ви мені зробите? Керолайн у нас починає розслідування, скажімо так. Вона знайомиться у бібліотеці з дівчиною, яка виявляється <laughs> Ой. Яка виявляється цікавою дівчиною, яка допоможе їй в розслідуванні, і не тільки в розслідуванні, яка допоможе їй трошки змінити себе, прийти до себе і до своїх бажань. Тому це дуже-дуже класна книжка. Я раджу вам її прочитати. Мені хочеться сказати більше, але сказати більше я не можу, тому що я і так дуже, <laughs> дуже себе стримую, якщо чесно. Єдине скажу, що чоловік Керолайн, який Джеймс, ну, тот ще аб'юзер, я вам скажу, тому що такі маніпуляції, які він використовує у спілкуванні з дружиною, ну, це кошмар. Я не знаю, куди вона дивилася всі ці 10 років і не розуміла вообще, з ким вона живе, тому що на хвилиночку, ну, там просто сплошний red flag, якщо чесно. Там просто, ну, ти дивишся і ти такий, боже, ну, там не 10 з 10 вообще. Ось такі справи. Так що раджу вам ознайомитися з цією книжкою, хоч вона повністю не задовільнила мої очікування, але вона варта вашої уваги. Обов'язково раджу її прочитати. 400 сторінок і повний емоційний спектр вам забезпечений. Я дивилася огляди інших дівчат на цю книгу, і я не знаю чому, але більшість каже, що їм книжка не дуже сподобалась. Я, якщо чесно, відчувала невеличку... Ну, я нервувала через те, що, можливо, я якось не так читала. Хоча я, думаю, повністю зрозуміла книгу, її посил. А потім думаю, ну, це ж нормально, коли твоя думка відрізняється від думки інших. Нормально. Комусь може сподобатись, комусь може не сподобатись. Мені, в принципі, сподобалась кінцівка, є питання, але вона не псує враження від прочитаного. Якщо ви прочитали, поділіться враженнями, як взагалі вам книга, які емоції ви відчували під час читання, і чи є у вас, як у мене, в кінці якісь питаннячка. Якщо є, можемо їх обговорити. І дякую за перегляд, дякую, що сиділи тут зі мною, слухали мене, можливо, хоча б краєм вуха, підслуховували, займаючись якимись хатніми справами. Сподіваюсь побачити вас знову. Ну все. Пока!